Добрий день, нескорена Україно!
Добрий день, незламний Краматорськ!
Добрий день, дорогі батьки та здобувачі освіти!
Добрий день, шановні вчителі та вірні друзі!
Краматорський заклад загальної середньої освіти номер дванадцять імені Степана Чубенка вітає вас зі святом останнього дзвоника.
У якому куточку України або навіть за кордоном ви б не були сьогодні,
Ми разом!
Знов весна прощається із нами, літні канікули обійми простягли, моя земля вмивається сльозами і кров'ю, що за неї пролили.
В моїй країні ще війна триває. Навчальний рік добіг вже до кінця. В життя дорослих школа проводжає. Тривожний урок кожного випускника.
Вітайте тих, кому належить світле майбутнє України, нашу гордість та надію, випускників дев'ятих класів.
Зустрічайте дев'ятий А клас і класну керівничку Наталію Миколаївну Боровик.
Зустрічайте дев'ятий Б клас і класну керівничку Лєсову Оксану Петрівну.
Зустрічайте дев'ятий В клас і класну керівничку Ірину Василівну Кукліну.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як Робити цей крок.
Давайте з ними ми присядемо на дорогу, бо нас об'єднує мрія одна. Усі пришвидшуємо перемогу. Привіт, канікули! Геть війна!
Лине пісня незабутня, горда і велична, в ній надія на майбутнє. України слава!
Увага! Струнко всім стояти! Прийшла пора! Наш гімн буде звучати.
Слава нашій Україні, невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Страшним лихом і незагоєними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії.
Згадаємо цвіт нашого народу, його славних синів і доньок, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня.
Згадаємо героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє.
Вшануємо хвилиною мовчання тих, що полягли, вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Хай світла пам'ять про загиблих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення рідної України.
Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони. Підводить підсумки директор школи.
Запрошуємо до виступу директорку Краматорського закладу загальної середньої освіти номер дванадцять імені Степана Чубенка Олену Анатоліївну Мироненко.
Дружна освітянська родина. Щиро вітаю вас зі святом. Останній дзвоник сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнених яскравих вражень. Бажаю вам попутного вітру удачі, райдужних надій і сонячного настрою. Для вас, випускники, цей дзвоник і справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю вам не зупинятись на досягнутому, завжди залишатися вірними шкільній дружбі, не зраджувати своїх мрій і досягати запаморочливих успіхів. Впевнена, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Глибоко вдячна батькам та педагогам. Ви вклали у своїх вихованців душу, серце, знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя вам, добра, міцного здоров'я та успіхів. Ми одна дружня сім'я. В час складних випробувань відчуваємо підтримку кожного, допомагаємо один одному, волонтеримо в різних куточках світу, зі зброєю в руках захищаємо рідну країну. І бажання у нас у всіх одне – хай буде мир над Україною, хай швидше буде перемога.
Дякую, Олена Анатоліївна, за теплі слова.
Вітальне слово надається випускнику Краматорської ЗОШ номер п'ятнадцять, який зараз, ризикуючи власним життям, береже тривожний сон не тільки доньки Полінки та сина Івана, а й всієї України. Слово герою Олександру Олександровичу Дворниченку.
Дорогі учні, вітаємо вас з останнім днем знань. Сьогодні ми всі працюємо разом, пліч-опліч, бо ми велика українська родина. Де б ви зараз не були, куди б ви не виїхали, вчіться, вивчайте українську культуру, мову, традиції. Пам'ятайте, що ви українці, ви нащадки великої волелюбної нації. Бережіть себе, старайтесь, нехай завжди буде інтерес до навчання і досягнення нових цілей. Добра вам, успіхів, позитивних результатів. Ми, військові, захищаємо вас, а ваша задача навчатися. Пам'ятаємо, ми тут заради вас, ви наше майбутнє. Бо саме ви та ваші знання потрібні, щоб відбудувати нашу країну. Бо саме ви наше майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо нашим захисникам за привітання. Бажаємо здоров'я, щастя, успіхів і перемоги нам усім. Віримо у вас, віримо в З С У і віримо в перемогу.
Слово для оголошення рішення педагогічної ради надається заступниці директорки з навчально-виховної роботи Ірині Павлівні Фроловій.
Витяг з протоколу номер двадцять три Педагогічної ради Краматорського закладу загальної середньої освіти номер дванадцять імені Степана Чубенка від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Педагогічна рада ухвалила нагородити похвальними листами здобувачів освіти п'ятих-восьмих класів за високі досягнення в навчанні. По п'ятому А класу Георгія Іванова, Марію Лазареву. По п'ятому Б класу Карину Братчикову, Ангеліну Дружкіну, Данила Кайманова, Дмитра Кайманова, Альону Коровіну, Кіру Поставничу, Вікторію Ничик. По п'ятому В класу Катерину Гнатюк, Ярослава Пономарьова, Маргариту Рябченка. По шостому А класу Марію Єнь, Маргариту Журавльову, Олександра Нарбута, Соф'ю Овчинникову, Анастасію Постернак. По шостому Б класу Олександрові Фотіну, Анастасії Єгоровій, Костянтинові Лисоволу. По сьомому А класу Марію Білозерову, Ольгу Мироненка, Богдана Сафронова. По сьомому Б класу Романа Латиша, Степана Зоца. По восьмому А класу Софію Лазебнік, Даніїла Шевченка. По восьмому Б класу Мар'яну Байгузову. По восьмому В класу Бутакову Камілу. Оголосити подяку здобувачам освіти дев'ятих класів за високі досягнення в навчанні. По дев'ятому А класу Гапонову Арсенію, Євгенові Василенка, Максимові Дяченка, Софії Апанасенка, Софії Пушкарьовій. По дев'ятому Б класу Вірі Турлаковій.
По дев'ятому В класу Аріні Іваненка, Кирилові Чібарю, Руслану Османову, Єгору Білоконю, Ярославу Нашивану. Оголосити подяку здобувачам освіти за високі досягнення в олімпіадах, конкурсах, акціях та наставникам за високий професіоналізм і підготовку призерів різних рівнів. Аріні Іваненка, дев'ятий В клас, переможниці міського, обласного та всеукраїнського етапів дванадцятого всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої», наставниці Вікторії Геннадіївні Кулік. Максиму Дяченка, дев'ятий А клас, Софії Пушкарьовій, дев'ятий А клас, дипломантам міського етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови та наставниці Сніжани Олександрівні Кириловій. Марії Білозеровій, дипломантці міського етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка та наставниці Раїсі Володимирівні Бурлаці. Іванову Георгію, п'ятий А клас, переможцю всеукраїнського дистанційного конкурсу «Зірки та зіроньки» та всеукраїнського мистецького конкурсу номінація «Художнє читання» та наставниці Тетяні Вікторівні Бичик. Бутаковій Камілі, восьмий В клас, переможниці другого туру всеукраїнського квест-марафону «Чи знаємо ми Тараса Шевченка» та наставниці Галині Борисівні Савчук. Байгузовій Мар'яні, восьмий Б клас, переможниці міського етапу, дипломантці обласного етапу руху «Донбас заповідній», наставниці Валентині Вікторівні Плахуті. Барабашу Павлові, сьомий Б клас, дипломанту міського етапу руху «Донбас заповідний», наставниці Ользі Миколаївні Захаровій. Нарбуту Олександру, шостий А клас, переможцю міського етапу обласної природоохоронної акції «Проліска», наставниці Тетяні Леонідівні Мельник. Дружкіній Ангеліні, п'ятий Б клас, дипломантці міського конкурсу «Новорічна композиція», наставниці Валентині Вікторовні Плахуті. Оголосити подяку за високі досягнення в спорті здобувачам освіти сьомого Б класу, гравцям хокейного клубу «Сокіл», переможцям відкритого зимового кубку серед хокеїстів дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження, місто Київ. Ганні Черніковій, сьомий Б клас, дипломантці турніру Сіторю карате-до, місто Київ. Ярославу Некрасову, п'ятий В клас, дипломанту відкритого чемпіонату Хмельницької області ушу санда. Микиті Пархоменка, п'ятий В клас, дипломанту відкритого чемпіонату Бобринецької міської територіальної громади та відкритої першості комунального закладу ДЮСШ Бобринецької міської територіальної громади з гирьового спорту. Глібові Шевчуку, п'ятий В клас, дипломанту турніру з футболу міста Броди. Даніїлу Дяченкові, шостий Б клас, дипломанту футбольного турніру міста Каунас, Литва. Ельдарові Чемерису, сьомий В клас, дипломанту чемпіонату з дзюдо міста Вінниця.
Михайлові Гудкову, восьмий А клас, переможцю дивізіону з хокею та шахового турніру «Ірландія». Тимурові Запорощенка, восьмий В клас, дипломанту чемпіонату Донецької області з важкої атлетики.
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття, ви робите свої найперші кроки у самостійне та складне життя.
Дев'ятий клас до того звик, що їх класний керівник, а точніше класна мама, завжди поруч, завжди з вами.
І як без них вам далі будь? Навіть важко всім збагнути. Ідеї завжди подавали, ходити в школу заставляли.
Вони зустріли вас гостинно і привітно в середній школі і повели вперед. П'ять років пролетіло непомітно, і зараз вони розкриють увесь секрет. В добру путь!
Любі наші випускники, у цей непростий час виряджаємо вас у доросле життя. Тож дозвольте на правах класних керівників спакувати валізу, яку ви понесете вже самі, без нашої допомоги.
Покладіть у свою валізу спогади про рідний клас і відкрийте нову собі візу, записавши в ній все про цей час.
Покладіть у свою валізу молитву матері і мудре батька слово, обіцянку міцну, залізну, що не зрадите їх ніколи.
У валізу візьміть кохання, бо ми люди тоді, коли любимо. Хай здійсняться всі ваші бажання. З вами серце наше, в школі ми про вас не забудемо.
Хай валізи життя будуть повні на добро, успіх та славу. Ви багатими будьте духовно і з руїн піднімайте державу.
У валізу вкладем перемогу, хай вона гріє кожного з вас. Піднімайте свої вітрила, в добру путь вже пора, вам час.
Шановні класні керівники, із щирими словами привітання до вас звертаються випускники.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду, і побажати щастя й миру я класному керівнику.
Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз. І скільки вистачило сили, людей порядних з нас ліпили.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам, без ліку, спасибі ніжне і велике.
Вчитель. Це ж скільки треба сили, щоб навчити мудрості дітей. У школу летите ви, як на крилах, і несете повнісінько ідей.
Даруйте душі своєї частку і майте терпіння ого-го, ви діткам нашим віддаєте ласку і світло чисте серденька свого. Тому сьогодні вас вітаємо щиро, вклоняємося низько до землі. Живіть в достатку, радості та мирі, безцінні наші рідні вчителі.
Вони для вас, неначе другі мами, маленькими за руку узяли і мрії спільні всіх вас об'єднали. Перші вчительки, як зірки світові.
Вони навчили і читати, і писати, ліпили з діток справжніх школярів. Прийшла пора слово надати першим вчителькам наших випускників.
Друзі, зі щирими словами привітання звертається до вас Надія Іванівна Коліса.
Ви прийшли до школи, ви прийшли до першого свого класу і вперше в житті сіли за свою парту. Для вас прозвучав перший в житті шкільний дзвінок. Ви вперше у житті дізналися, що таке урок та перерва. І так щодня у вас було щось нове та вперше. Сьогодні ви випускники. Я бажаю вам відмінно скласти свій єдиний важливий іспит – іспит життя, щоб ми могли гордо говорити про вас. Це наші учні, це наші випускники.
Дякую, Надія Іванівна, за щирі побажання.
Когорту педагогів вітають випускники. Вам слово.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили й розуміли, спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас. Свій край безмежно віддано любити, як робить це будь-хто із вас.
Ми любимо вас і поважаємо щиро, хоч допікало, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і сили. Спасибі, дорогі учителі.
Якщо є щось святе на землі, то це мама і тато. Вони розділяють із вами грикоту невдач, щасливі хвилини радощів, віддають вам тепло свого серця і тремтіння своєї душі.
Ми до батьків сказати слово хочем і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Любі батьки, дякуємо вам за те, що ви нас всіх любили, несли у наші душі ніжний світ добро, що пестили і від бід нас боронили, за те, що дарували нам тепло.
Вони пройшли випробовування домашніми завданнями та батьківськими зборами, загубленими речами та розбитими колінами, протертими джинсами та рваними портфелями.
Друзі, увага! Останнє слово, як завжди, за батьками. Вітання від Марини В'ячеславівни Попович.
Вітаю вас, хлопці та дівчатка. Мабуть, одним із ваших мріяних бажань було саме це, а саме закінчити цей нелегкий дев'ятий рік навчання. Це ваше свято, це ваша перемога, це ваше здолання дев'яти сходинок навчання через різні перешкоди та труднощі, через сльози та непорозуміння. Але ви витримали, молодці. І не забудьте подякувати тим, хто був з вами поряд, підтримував вас та розділяв з вами всі труднощі і щиро радів вашим успіхом. Який шлях ви оберете надалі, це повинно бути саме ваше рішення. Подумайте, чого ви прагнете, та віртуально зазирніть у своє майбутнє. Головне, рухайтесь уперед, бо бездіяльність руйнує особистість. Бажаю вам реалізувати свої плани, най здійсняться всі ваші заповітні мрії. Успіхів вам і фарту. Будьте гідними громадянами своєї країни. Всіх вам благ!
Дякуємо за щирі слова привітання.
Я вам бажаю мрії всі здійснити і миру Україні, що так чекали. Прожити це найкраще, мирне літо, щоб ми ніколи горя більш не знали.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Ще юний я, проте одне бажання маю, щоб скоріше мир настав.
Бажаю, те, що здійсниться, знаю, щоб швидше закінчилась вже війна.
А ми бажаємо, щоб всі були здорові і поруч була вся наша рідня.
Бажаю жити в злагоді й любові і з посмішкою прокидатися щодня.
Бажаю найкращих у світі друзів, щоб все погане до кращого змінилось.
Не будувати нездійсних ілюзій, щоб усі бажання вмить здійснились.
Вас вітає учениця шостого Б класу Аліна Пономаренко. Хай буде мир над Україною!
Я люблю твої мрії, повне серце надій, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, Над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіли гостряки, геть холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зустріють наші волі, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Дякуємо, Аліно. Хай швидше буде мир над Україною, хай швидше буде перемога.
Дзвени наш дзвонику і клич до перемоги добра над злом. Хай мир прийде до нас. Ми відбудуємо зруйновані усі дороги, інфраструктуру, школу, кожний клас.
Тримаємо стрій ми на фронті освіти, бо мрія усіх нас єднає одна, щоб на канікулах добре відпочити, щоб закінчилась нарешті війна.
Ось рідний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час. Право дати останній дзвінок надається першокласникам Тимофію Кошелову, Павлу Бочарікову та випускникам Валерії Малашенко, Івану Кияну.
Дружна шкільна родина. Навчальний рік закінчився успішно, незважаючи на усі перепони, які нас спіткали.
У вашому житті буде багато цікавих зустрічей, високих звершень, досягнутих цілей і крутих можливостей.
Хай буде мир над Україною, хай швидше буде перемога.
Бажаємо гарно відпочити, набратися сил, щоб новий навчальний рік розпочати в стінах нашої рідної школи.
Сподіваємось, дуже скоро всіх побачити. До зустрічі!
До зустрічі!